Голкова машина Baoyu G T вісімдесят сім п'ятдесят з автоматичними функціями. От, як і більшість е, плугів голок з автоматичними функціями, це обрізка, закріпка, підйом лапки. Але в цієї машини є одна особлива функція. Це шиття на розвороті. Ось. Ми шиємо. Коли ми відключаємо ліву голку, машина сама робить два стібка і піднімає лапку. Ось зараз на педаль натискаю, машина продовжить шити і сама включить голку. От. І знову потрібно розворот. От. І у нас получився прямий кут. З такою функцією відсоток браку нульовий.